Після розлучення, коли він зрозумів, що я не збираюся йти, мій колишній зателефонував моєму батькові і сказав: «Забери свій мертвий тягар». Через 30 хвилин уся його сім'я була вигнана з розкішного особняка. Підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Старовинний годинник на стіні пробив 9:00, коли Ізабела Гузман помітила конверт на дубовому столі. Папір здавався занадто білим, занадто офіційним, мов виклик, загорнутий у спокій. Вона впізнала почерк юриста одразу. Рівні, холодні літери, які ще тримали в собі залишок людського тепла, але вже пахли остаточністю. Документи про розлучення. Її пальці торкнулися краю конверта, наче перевіряючи, чи справжній він, чи, може, то частина якогось сну, з якого ще можна прокинутися. Вона не відкрила його. Просто сиділа і дивилася, як чорнило слів поглинає рештки того, що ще хвилину тому здавалося життям. Позаду, біля дзеркала, Лукас де Кастро поправляв піджак. Його рухи були механічні, без жодного натяку на колишню ніжність. У віддзеркаленні він бачив себе з боку чужого холодного чоловіка, який уже не належить цьому простору. Квартира в Печерську з її мармуровими підвіконнями і портретами на стінах тепер здавалася сценою, де кожен вимовляє останню репліку. «То ось так?» – її голос зірвався ледве чутно. «Так», – сказав він спокійно, – «закінчено». У його тоні не було злості, лише втома, яка звучала гірше за образу. Це «закінчено» впало між ними, як камінь у воду, що не дає колам розійтися. Вони обоє знали, після цього вже немає потім. Мовчанка наповнила кімнату. Вона була крихкою, прозорою, як скло, і кожне слово могло її розбити. У коридорі, напівсхована тінню, стояла Клавдія де Кастро, його мати. Її погляд був спокійним, навіть задоволеним. Вона спостерігала за сценою, яку, здається, чекала роками. «Подзвони своєму батькові, Ізабело», – сказала вона з легкою насмішкою. «Може, він тебе забере, поки не пізно». Ізабела не відповіла. Вона лише перевела погляд на годинник, той самий, що колись відміряв хвилини їхнього щастя. Тепер його тихе цокання звучало як відлік до чогось зовсім іншого. В її очах не було сліз, лише дивна зосередженість. Та, яку Лукас сприйняв би за покору, насправді була розрахунком. Вона знала, цей момент не про приниження, це початок викриття. Телефон задзвонив. На екрані з'явилося ім'я – Роберт Х'юзман, її батько.
«Доню, слухай уважно». Його голос був рівний, але в ньому відчувалася напруга. «Нікуди не йди. Замкнися в кімнаті. Я буду через півгодини». «Тату, ти не розумієш», – її голос зламався. «Він...» «Я все знаю», – перебив він коротко, як вирок. «І я вже записав усе, що потрібно». Ізабела застигла. «Записав?» – прошепотіла вона. «Так», його дихання стало важчим. «Просто зроби, як я кажу. Не відкривай двері нікому». Він поклав слухавку. Вона дивилася на екран ще кілька секунд, поки телефон не згас. Потім повільно підвелася. Її ноги тремтіли, але вона відчула, що страх починає відступати, поступаючись місцем чомусь більшому, усвідомленню. Вона пішла до спальні. Клавдія провела її поглядом, ледве помітно всміхаючись. «Хочеш утекти від правди, дівчинко?» – прошепотіла стара. Ізабела не відповіла. Вона зачинила двері, повернула ключ. Глухий звук замка відлунював у голові, наче фінальний акорд. Вона сіла на край ліжка. Руки тремтіли, пальці ще пам'ятали холод паперу. У кімнаті панувала тиша, але всередині неї щось уже працювало – розум, який збирав докупи шматки пазлу. Вона раптом згадала, як батько завжди повторював: «Ніколи не довіряй людині, яка мовчить, коли ти плачеш». І тепер ця фраза звучала як ключ до всього, що відбувалося останні роки. За дверима почулися кроки Лукаса. Вони були повільні, рівні, але кожен удар по підлозі змушував її серце прискорюватися. «Ізабело», – його голос пролунав тихо, – «відчини, ми повинні поговорити». «Ти вже все сказав», – відповіла вона, не підводячись. «Не змушуй усе ставати гірше, ніж є». Вона засміялася коротко, глухо. «Гірше? Ти навіть не уявляєш, що таке гірше». На мить настала тиша. Потім його голос став холоднішим. «Твій батько завжди ліз туди, куди не слід. Якщо він знову вирішив грати героя, це закінчиться погано. Для вас обох». Її дихання зупинилося. Ці слова прозвучали як погроза, але в ній з'явилося щось на кшталт ясності. «Ти щойно сказав більше, ніж хотів, Лукас», – прошепотіла вона сама до себе. Він постукав ще раз, тричі. Потім його кроки віддалилися. Ізабела підвелася і підійшла до вікна. Київ розстилався перед нею у мерехтінні вогнів. Вона бачила своє віддзеркалення у склі, очі, які вже не були наївними. У них горів холодний вогонь рішучості.
На тумбочці виблискував її телефон. Вона відкрила повідомлення від батька, надіслане кілька хвилин тому. «Якщо щось піде не так, шукай у сейфі в його кабінеті. Код – твоя дата народження». Вона видихнула. Це вже не було непорозумінням чи сімейною драмою. Це ставало планом, який хтось розпочав задовго до сьогоднішнього вечора. Ізабела сіла знову. Її руки вже не тремтіли. Вона чекала. Годинник знову клацнув, переводячи стрілку вперед. У цей момент вона зрозуміла – час тепер на її боці. А за дверима, у коридорі, хтось тихо зупинився. Тінь промайнула під щілиною світла, не схожа ні на Лукаса, ні на Клавдію. Ізабела затримала подих. Вона ще не знала, що саме починалося, але відчувала: все, що було до цього, лише пролог. Минуло рівно 30 хвилин, і тоді тиша розірвалася. Гул потужних моторів заповнив вулицю, вібрації віддавалися в підлозі, ніби серце будинку почало битися в чужому ритмі. Лукас вийшов на балкон, а слідом за ним – Клавдія. Внизу зупинилися три чорні автомобілі. Попереду Rolls-Royce Phantom, за ним два Mercedes-Benz S-Class і ще далі чорна охоронна вантажівка. Відблиски фар ковзали по фасаду, як сліпучі шрами. «Святі небеса!» – прошепотіла Клавдія, відчутно збліднувши. «Я думала, він давно розорився». Двері «Фантома» відчинилися, і з нього вийшов Роберт Гузман. Його сиве волосся було ідеально зачесане, рухи повільні, впевнені. Сірий костюм сидів на ньому, як військова уніформа. Погляд холодний, прямий, точний. Усе в ньому говорило не про гнів, а про владу. Він навіть не подивився на Лукаса, просто рушив до входу. Двоє охоронців розчинили двері перед ним, не чекаючи запрошення. Я стояла на горі, на сходах, і дивилася, як батько входить додому, що колись називався моїм. Його постать відкидала довгу тінь по підлозі вітальні, наче він повернувся сюди не як гість, а як господар, що лише тимчасово був відсутній. «Пане Гузман», – почав Лукас, натягнувши посмішку, яка виглядала як маска, – «не потрібно було приходити з озброєною охороною». Батько зупинився, подивився на нього і ледь посміхнувся. «Озброєною? Ні, пане Де Кастро. Я прийшов не зі зброєю, я приніс лише правду». Його голос був тихим, але кожне слово мало вагу металу. Позаду нього стояв чоловік у темному костюмі, доктор Фрейтиш, адвокат, той самий, якого я бачила лише одного разу, на нашому весіллі. Він дістав із шкіряної папки синю теку, розкрив її і вийняв акуратно зброшурований документ.
«Це оригінал договору дарування квартири», – спокійно сказав він, звертаючись до Лукаса. «Підписаний 5 років тому, в день вашого шлюбу. Прошу, зверніть увагу на дев'яту статтю, пункт третій». Лукас узяв папери. Я бачила, як його пальці спочатку впевнено тримали аркуші, а потім почали тремтіти. Очі бігали по рядках, і з кожним реченням його обличчя втрачало звичну самовпевненість. Дарування чинне лише доти, доки зберігається шлюбний зв'язок. У разі розлучення власність повністю повертається дарувальнику Роберту Гузману. Тиша стала важкою, як камінь. Клавдія зробила крок уперед. Її губи судомно стиснулися. «Це фальшивка», – вигукнула вона. «Суд уже постановив, що квартира належить моєму синові». Доктор Фрейтеш навіть не здригнувся. «Перша інстанція, так», – відповів він рівно. «Але тепер ми маємо докази, яких тоді не було». Він відкрив планшет, натиснув на екран. На ньому з'явилося відео, зерниста картинка, але обличчя видно чітко. Ресторан у Подолі. Лукас сидить за столом із чоловіком у темній куртці. Вони схиляються ближче одне до одного. «Як тільки квартира буде на моє ім'я, ми продаємо. 60% мені, 40 тобі», – сказав Лукас. «А тесть?» – запитав інший. «Старий виснажений дурень, донькою легко керувати». Моє серце завмерло. Ці слова звучали як ніж, що знову входить у стару рану, але без болю, лише з холодом прозріння. Лукас зблід, потім кинув погляд на мене. І вперше за весь час у його очах з'явився страх. Не гнів, не образа, справжній страх. «Це монтаж», – спробував він. «Підробка». «Ні», – відповів батько повільно. «Це запис із камери того ресторану, офіційно наданий адміністрацією на наш запит». Клавдія повернулася до сина, її руки стискали повітря, ніби вона намагалася зловити щось невидиме. Ти це справді сказав?» Лукас не відповів. «Сину», – вона зітхнула, – «я ж казала тобі, не треба гратися з ними». «Мамо, мовчи!» – рикнув він, обернувшись до неї. «Ні», – втрутився Роберт, і його голос розрізав повітря. «Хай говорить, бо сьогодні все буде сказано». Я стояла на сходах, не зводячи очей із батька. У його поставі було щось незламне, але й сумне. Він не святкував перемогу, просто завершував те, що колись мусив зробити.
«Лукас», – сказав він нарешті, – «ти хотів перетворити мою доньку на засіб. Але ти забув одне – я не з тих, кого можна купити чи залякати». Лукас ступив крок уперед, але охоронець миттєво постав між ними. «Відійди», – прошепотів Лукас, – «це ще не кінець». «Для тебе вже так», – відповів батько. Фрейтеш закрив теку, сховав документи до валізи. «Завтра ми подамо нове клопотання», – сказав він, звертаючись до мене. «Ви отримаєте офіційне повідомлення». Я кивнула, не довіряючи голосу. Батько подивився на мене, і в його очах я побачила не гордість, а турботу. «Збери речі, доню, ми йдемо». «Куди?» – тихо спитала я. «Туди, де вони нас не знайдуть. Ще не час пояснювати». Лукас зробив рух, наче хотів щось сказати, але слова застрягли. Його мати схопила його за руку, намагаючись утримати, та він смикнувся, вивільнившись. «Ти думаєш, що виграв, старий?» – прошипів він. «Але гра ще не закінчена». Батько зупинився на порозі, обернувся. «Гра – ні, але твої карти ми вже бачили». Він пішов першим, охорона розчинилася за ним. Я ще раз подивилася на дім, де стіни здавалися свідками кожного кроку. Потім рушила за батьком. Коли ми вийшли на сходовий майданчик, я відчула, як позаду зачинилися двері. Не просто фізично, а наче розділивши життя навпіл. Унизу знову заревли мотори. Батько відчинив дверцята фантома, тримаючи їх для мене. «Сідай, Ізабело. Починається друга частина». Я сіла поруч, і коли двері зачинилися, відчуття було таке, ніби ми в'їжджали не просто в ніч, а в зовсім іншу реальність. Лукас поблід настільки, що, здавалося, кров залишила його тіло. Його очі бігали між Робертом і мною, наче шукаючи вихід, який давно зник. Клавдія хитнулася, вхопилася за край столу, щоб не впасти. «Це пастка!» – вигукнув Лукас, голос його зірвався, став різким, як у тварини, загнаної в кут. «Ви мене перевіряли!» Батько повільно кивнув, холодно, без краплі жалю. «Так, перевіряв. Я симулював банкрутство компанії, щоб побачити, ким ти є без грошей моєї доньки. І тепер я знаю». Його слова падали, як удари. Не потрібно було крику, сила в них була спокійна, впевнена, як вирок, що не підлягає апеляції. Батько підійшов ближче, його тінь накрила Лукаса.
«Коли я віддав тобі свою доньку, — сказав він рівно, — я дав тобі не лише дружину, я дав тобі шанс. Ти міг побудувати щось справжнє, але ти перетворив любов на шахрайство». Ці слова зависли в повітрі, і навіть охоронці, здавалось, не дихали. Лукас затремтів, потім упав на коліна, притискаючи руки до грудей. «Я був сліпим, пане Гузман», – благав він, голос тремтів, як струна. «Я помилився, я зможу змінитися, клянусь». Батько мовчав. Його обличчя залишалося спокійним, але в очах було щось, що змушувало Лукаса ще більше зменшуватись. Потім Роберт обернувся до доктора Фрейтеша. «Дайте їм вибір». Фрейтеш витягнув із портфеля ще один документ, акуратно розкрив його на столі. Папір хрустів, і цей звук видався гучнішим за будь-які слова. «Це заява про відмову від апеляції та визнання права власності за групою «Гузман-Буд», – промовив адвокат рівним тоном. «А також зобов'язання ніколи більше не контактувати з пані Ізабелою Гузман». Він підсунув аркуш Лукасу. «Якщо підпишете, підете мирно. Якщо ні, відеозапис сьогодні ж потрапить до Генеральної прокуратури». Клавдія різко обернулася до сина. Сльози текли по її щоках, але в них не було чистого жалю, радше страх, майже панічний. «Підпиши, Лукас», – прошепотіла вона, стискаючи його руку. «Заради Бога, підпиши». Він дивився на неї, потім на мене, потім на аркуш. Його рука тремтіла, коли він узяв ручку. Звуку цього підпису я не забуду ніколи. Рівне шкряботіння металевого пера по паперу, ніби сама брехня залишала слід на власному надгробку. Потім Клавдія взяла ручку, поставила свій підпис нижче. Коли вона відклала її, все стихло. У цій тиші навіть годинник, здавалось, перестав рухатися. Батько підняв погляд. «У вас є година», – сказав він. «Заберіть лише особисті речі, все інше належить моїй доньці». Він відійшов убік, і я бачила, як охоронці відступили, пропускаючи їх. Те, що відбулося потім, було схоже на ритуал очищення. Вони рухалися мовчки, повільно. Клавдія складала одяг у коробки, не дивлячись на кольори, просто кидала речі, як уламки чужого життя. Лукас розривав з вішаків костюми, які ще недавно носив з гордістю, а тепер виглядали як свідки його падіння. Звуки шелест тканини, удари дверцят шафи, зойки картону створювали дивний ритм, мов відспівування. Я стояла біля сходів, спостерігаючи. Мені не було шкода, я не відчувала ненависті, у мені жила лише ясність. Коли вони пройшли повз мене з коробками, я зустрілася з Лукасом поглядом, його очі були порожні, у них не лишилося того блиску, який колись міг здаватися чарівним.
Тепер це були очі людини, яка вперше бачить свою власну ницість. Я сказала спокійно, без емоцій, майже пошепки, але кожне слово врізалося в тишу. «Лукас, те, що руйнує людину, не поразка, це її справжня сутність, яку вона виявляє, коли думає, що ніхто не бачить». Він зупинився, опустив голову. Клавдія торкнулася його плеча, але він навіть не відповів. Разом вони вийшли з кімнати, несучи свої коробки, ніби власні тіні. Я дивилася, як двері за ними зачиняються, і в ту мить, коли засув клацнув, я зрозуміла, що все завершено. Але в повітрі ще залишався дивний відгомін. Не минулого, а чогось, що лише починалося. Батько підійшов до мене. «Готова?» – запитав він тихо. Я кивнула. Він простягнув мені ключ. Маленький, старий, з вигравіруваним символом, який я не впізнала. «Це для наступного кроку», – сказав він. «Завтра вранці я покажу тобі, що саме ти успадкувала». Я стискала ключ у долоні, відчуваючи його вагу, і розуміла: за цим фіналом починається щось більше. Квартира спорожніла, але тиша в ній не настала. У стінах залишився новий відгомін, не суму, не втрати, а чогось, що народжувалося наново. Це був звук, схожий на подих після довгого занурення під воду, коли вперше відчуваєш, що можеш дихати без страху. Батько стояв посеред кімнати. Він обвів поглядом усе навколо: порожні полиці, відсутність картин, ще не стерті сліди коробок. Потім підійшов до мене й обійняв. Його руки були міцні, але обережні, як у людини, що нарешті може відпустити біль. «Закінчилося, доню», – сказав він тихо, але в тому «закінчилося» було більше втоми, ніж радості. Я притулилася до нього, вдихаючи запах його старої шкіряної куртки, і відповіла: «Ні, тату, тепер усе тільки починається». Минуло кілька місяців. Я залишила лише частину меблів, те, що нагадувало про витримку, а не про минуле, продала решту, відчинила всі двері, навіть ті, що довго залишалися замкненими. Кожна кімната отримала новий сенс. Я наповнила їх рослинами, фарбою, деревом і тишею, що більше не лякала. І тоді створила те, що стало моїм другим диханням – ательє «Хузман Дизайн». Маленька студія у Львові, серед старих вулиць, які завжди пахли історією і свободою. Там я навчилася перетворювати спогади на форми, біль на лінії, втрату на простір.
Кожен проект, який виходив з-під моїх рук, був не просто замовленням. Це була частина мене, відновлена через красу. Минув рік. На конференції архітекторів у Львові я виступала з презентацією нового проекту «Дім, який пам'ятає дотик». І саме там, серед натовпу, я побачила його, Андрія Коваленка, свого колишнього одногрупника. Він стояв осторонь, спостерігав, а коли я закінчила виступ, підійшов. «Все ще малюєш будинки, що здаються обіймами для тих, хто заходить?» – усміхнувся він, торкаючись рукою столу з моїми ескізами. Я відповіла, не задумуючись: «Так. Тільки тепер вони обіймають не лише тих, хто живе всередині. Вони ще й захищають тих, хто їх створює». Він засміявся. І в цьому сміху не було жалю, лише щирість. Ми почали працювати разом. Андрій не намагався мене лікувати, він просто був поруч, ішов тим самим шляхом. Дозволив мені знову довіряти, не словами, а присутністю. З часом наші зустрічі стали чимось більшим, без обіцянок, без клятв. Просто два життя, що нарешті йшли в одному напрямку. Через рік ми одружилися. Це було скромно, серед старих дерев у ботанічному саду Львова. Там, де кожен лист ніби пам'ятав чиюсь історію. Не було гучних тостів, не було глядачів. Лише кілька близьких людей, і ми двоє, які більше не боялися ні минулого, ні майбутнього. Батько стояв трохи осторонь. Коли я підійшла до нього після церемонії, він дивився на мене довго, як дивляться ті, хто нарешті може видихнути. Його голос був низьким, майже шепотом. «Ти пройшла крізь бурю, але не стала попелом». Я усміхнулася. «Я навчилася будувати човен, тату». Він усміхнувся у відповідь. І в цій короткій паузі між нашими словами я зрозуміла: жодна буря більше не має влади над тим, хто знайшов своє море. Моє життя не стало казкою. Було важко. Бували ночі, коли я все ще прокидалася від старих спогадів, коли тінь Лукаса миготіла в думках. Але я більше не ховалася від неї, я просто дозволяла їй пройти, як тінь проходить по стіні, не лишаючи сліду. Мій дім став іншим, не просто квартирою, а місцем, де відроджується спокій. Там, серед запаху деревини і чистих ліній креслень, я зрозуміла, що перемога – це не помста, Вона тихіша. Справжня перемога – це коли ти дивишся на тих, хто тебе зрадив, і більше не відчуваєш потреби доводити щось. Коли усвідомлюєш, вони залишилися у своєму минулому, а ти пішла далі. Ізабела Гузман, яка колись жила у страху, тепер будувала життя, у якому не було місця для темряви. Я більше не чекала, щоб мене зрозуміли. Я просто жила, малювала, створювала, любила. І в цьому була справжня свобода. Коли батько одного разу прийшов до майстерні, я показала йому новий проект – дім для молодої родини. На ескізі було написано лише одне слово – «Відродження». Він подивився на мене, потім на креслення. «Це твоя історія, доню?» «Ні, тату», – відповіла я, усміхаючись. «Це історія кожного, хто одного разу навчився жити наново». І саме тоді я зрозуміла, що нарешті завершила коло. Не помстою, не забуттям, а тим, що залишила в минулому все, що не заслуговувало бути в майбутньому. Справжня перемога не в тому, щоб знищити тих, хто тебе зранив, а в тому, щоб вони більше ніколи не визначали, ким ти станеш. Кінець історії.